Христос рождається! Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет, програма «Вітання» та я, її ведуча Ірина Весна. Будуть лунати привітання для іменинників, які народилися саме сьогодні, першого січня. А я принагідно хочу нагадати, що свої вітання ви можете подарувати близьким, рідним людям, написавши нам на електронну адресу квест крапка ін равлик укр крапка нет або в прямому етері програми «Вітання», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім тридцять п'ять сорок сорок три чотири. Отож розпочинаємо, і це вітання лине для Стефанії Володимирівни Боднар. Шановна Стефанія Володимирівно, колектив ультразвукової діагностики лікувально-діагностичного відділу Золочівської центральної районної лікарні щиро вітає вас із ювілеєм. Ваш професіоналізм, людяність та невтомна праця є прикладом для кожного з нас. Ви даруєте не лише кваліфіковану допомогу, а й тепло, яке відчуває кожен пацієнт. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості у кожному дні, натхнення для нових звершень та тепла в серці. Нехай у вашому житті буде багато щасливих моментів, підтримка близьких і визнання тих, хто вас оточує. З повагою та найкращими побажаннями колектив ультразвукової діагностики лікувально-діагностичного відділу Золочівської центральної районної лікарні.
А ми продовжуємо. І наступне вітання лине до декана Золочівської, Золочівського Укра... Української греко-католицької церкви отця Михайла Суквановського. Колектив громадської організації Золочів крапка нет вітає вас, отче, з днем народження. Бажаємо вам Божої допомоги у всіх справах, здоров'я, взаєморозуміння з людьми, які вас потребують, світла і гармонії в душі. Нехай Господь благословляє ваше священство ласками і дарами Святого Духа. Нехай допомагає вам бути щасливим і радісним священником. Ніколи не втомлюйтеся дарувати і передавати людям Божий мир, прощення та любов. Щоб ваше здоров'я, як кремінь було, щоб щастя сімейне його берегло, щоб радість завжди була на порозі, а лихо в далекій і вічній дорозі. Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде. А це вітання лине для Галини Михайлівни Співак. Дорога Галино Михайлівно, сьогодні особливий день, ваш ювілей. І в цей день, святковий момент, ми всі з радістю хочемо привітати вас від усього серця. Ваші діти, дочка Христина з чоловіком Денисом, син Михайло, донька Надя з чоловіком Павлом, онуки Павло, Святослав, Мілана та правнучка Діана шлють вам найщиріші вітання й побажання. Ми дякуємо вам за вашу безмежну любов, турботу і мудрість. Ви є прикладом міцності духу, щирої доброти та великого серця. У цей знаменний день хочемо побажати вам міцного здоров'я, щоб енергії вистачило на всі життєві радощі й справи, радості в серці і тепла в душі, які завжди супроводжуватимуть вас. Щасливих митей у колі люблячої родини, які зігрівають кожен день. Довголіття, щоб побачити ще більше успіхів і досягнень ваших дітей, онуків і правнучків. Сил і натхнення для нових звершень, адже життя дарує безліч можливостей. Ми всі безмежно любимо вас і дякуємо, що ви є нашою опорою та натхненням. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений усмішками, любов'ю та гармонією. З любов'ю і вдячністю ваша родина. З ювілеєм, дорога наша матусю, бабусю і прабабусю.
А це вітання лине для Олександри Сворщок. Шановна Олександро, сьогодні ви святкуєте свій чудовий ювілей сімдесят років. І у цей день ваша любляча родина, доньки Ірина та Галина, зяті Юрій та Роман, онуки Данило, Олег, Катерина, Юлія та Ілля з глибокою вдячністю та теплотою вітають вас та щиро бажають вам міцного здоров'я, яке буде основою щасливого та спокійного життя, радості і гармонії, які наповнути, наповнюватимуть ваші дні щирими посмішками та приємними моментами, сил і наснаги, щоб ще багато років радувати нас своєю турботою, любов'ю і мудрістю, щастя і тепла, які завжди будуть поруч у колі родини та друзів. Шановна Олександро, ви є справжнім натхненням для всієї вашої родини. Ваша доброта, турботливість і життєва мудрість – це скарб, який ми цінуємо понад усе. Завдяки вам у нашій родині завжди панує тепло, любов і єдність. Нехай ваше життя буде наповнене приємними сюрпризами, гармонією та миром. Ми дякуємо вам за вашу невтомну турботу, добрі поради і любов, якою ви оточуєте кожного з нас. З глибокою повагою і найкращими побажаннями ваша родина. З ювілеєм, шановна Олександро! А це вітання лине для Василя Богуша, який святкує тридцятирічний ювілей. Коханого чоловіка, дорогого сина вітають дружина Мар'яна, мама Ольга, тато Володимир. І до привітань приєднуються сестри з сім'ями та похресник Миколка. В цей дорогий для серця день бажаєм квітів і пісень. Від усіх щирих привітань, від Бога здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. А це вітання лине для отця Василя Сагана. Шановний отче Василю, у цей особливий день, день ваших іменин, парафіяни церкви Святої Софії міста Золочева та парафіяни церкви Святого Преображення села Сасів щиросердно вітають вас із цим святом.
Ми висловлюємо вам глибоку вдячність за вашу духовну опіку, щирі молитви та невтомну працю на благо нашої громади. Ви є прикладом відданості, доброти та любові, які надихають нас усіх у нашій вірі. У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, яке буде запорукою ваших успішних служінь, душевного спокою, який даруватиме сили у щоденних турботах, небесного благословення, яке допомагатиме в усіх ваших починаннях, радості й натхнення, щоб у вашому серці завжди панував мир і гармонія, любові і підтримки від парафіян та рідних, які цінують і поважають вас. Нехай ваш небесний покровитель, святий Василій, завжди оберігає вас, надає сил і надихає на добрі справи. Нехай Господь дарує вам довгі роки життя, наповнені щастям, радістю і любов'ю. Ми дякуємо Богу за те, що Він подарував нашій парафії такого мудрого і світлого пастиря. Нехай кожен ваш день буде сповнений Божою благодаттю, а ваш шлях буде осяяний світлом віри та надії. З найкращими побажаннями та щирою вдячністю ваші парафіяни. З днем іменин, всечесний отче Василю! А це вітання лине для Віктора Левчука. Дорогий Вікторе, сьогодні особливий день, адже ми святкуємо твій день народження. Від щирого серця вітаємо тебе, люблячого чоловіка, турботливого тата і справжнього друга. Нехай цей рік принесе тобі тільки найкраще, а всі твої мрії і цілі стануть реальністю. Ми пишаємося тобою і твоєю силою духу. Твоя турбота, любов і відданість є для нас справжнім прикладом. Хай твоє життя буде наповнене щасливими моментами, а кожен новий день дарує наснагу та радість. Ми бажаємо тобі перемоги не тільки для нашої країни, але й у кожному твоєму починанні. Справедливого миру, який стане запорукою щасливого майбутнього для всіх нас. Міцного здоров'я, яке допоможе тобі з легкістю долати всі виклики. Родинного тепла, яке буде супроводжувати тебе назавжди. Нехай у твоєму житті буде більше усмішок, здійснених мрій і тихих затишних вечорів у колі сім'ї. Ми завжди хочемо бути поруч, щоб підтримувати, любити і створювати незабутні моменти разом. Дуже любимо тебе! З найкращими побажаннями твоя дружина Світлана, синочок Іванко і донечка Даринка. З днем народження!
Дорогі українці, вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай цей рік стане часом великих змін і здійснення наших спільних мрій. Бажаємо Україні довгоочікуваної перемоги, справедливого миру та відновлення, яке подарує нашій землі процвітання та єдність. Кожній українській родині бажаємо міцного здоров'я, достатку та радості. Нехай у ваших домівках панує тепло, любов і гармонія, а серця наповнюються вірою в краще. Нехай новий рік принесе надію, силу і впевненість у тому, що наша країна здатна подолати будь-які виклики. Разом ми непереможні. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком, моя Україно!
Світлий день настав сьогодні, сонце сяє в небесах, хай же щастя й радості буде в серці й в очах. Даруєм тобі тепло і казку, хвилини радості в житті, в цей святковий день чудовий, хай здійсняться всі мрії. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця. Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє, кожен день хай буде ласка, і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця. Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє, кожен день хай буде ласка, і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця.